Бажаю здоров'я, друзі! Сьогодні досить поширеним запитанням від наших клієнтів є, як зняти червону полосу в Резерв Плюс, як зняти розшук в Резерв Плюс, Оберіг та в планшеті поліції. Адже такий розшук є загрозою того, що вас можуть працівники поліції зупинити, перевірити по планшету, доставити в ТЦК. В ТЦК вас направлять на ВЛК і мобілізують. Тобто, якщо у вас в Резерв Плюс буде відсутня червона полоса, буде відсутній, значить, розшук, і тоді працівники поліції не будуть <clears throat> мати до вас активних претензій стосовно проїзду до ТЦК, але все одно вам треба бути на стражі своїх прав та свого захисту. Значить, нещодавно ми отримали цікаву відповідь від Дніпропетровського обласного ТЦК. Я її закріплю ось тут, і ви зможете детально ознайомитися з правовою позицією Дніпропетровського обласного ТЦК. Я так розумію, що для всіх ТЦК є таке розпорядження зверху про дистанційне зняття з розшуку, яке складається в 5 етапів. Перше. ТЦК посилається на те, що від 17.04.25 року були внесені зміни в Кодекс України про адмінправопорушення законопроектом 12093 про те, що адміністративне провадження може здійснюватися по статті 210 з позначкою 1 про порушення мобілізаційного законодавства або правил військового обліку, може здійснюватися без обов'язкової присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Така стаття 249 КУПАП. І значить, для того, щоб реалізувати таке право, ви повинні направити заяву в ТЦК про визнання винуватості та щире каяття та заяву про розгляд справи без вашої участі та на добровільну згоду про притягнення вас до адміністративної відповідальності з наслідками оплати штрафу. ТЦК після отримання такої заяви протягом 3 днів повинен винести постанову без складання протоколу, де повинен був би бути ваш обов'язковий підпис. Тобто ТЦК за вашою заявою без протоколу відразу складає постанову на 17 тисяч гривень штрафу за те, що ви, наприклад, не прибули по повістці, яку вам згенерував реєстр Оберіг, або не прибули на своєчасне ВЛК, або своєчасно не оновили свої дані.
За таке передбачений штраф від 17 до 25 500 гривень. Але якщо ви самостійно отримали таку постанову, ТЦК вам її направило, і ви маєте протягом 10 днів добровільно сплатити штраф за 8500 гривень. Тобто ви сплатили 8500, прибрали потім квитанцію, направили в ТЦК, і ТЦК протягом 10 днів повинно передати, внести відомості в реєстр оберіг, і реєстр оберіг автоматично відправляє відомості до Нацполу про те, що ви усунули порушення правил військового обліку, сплатили штраф, і у вас доставка примусова до ТЦК в планшеті у поліції зникає. І ви за 8500 гривень вирішуєте свою проблему, яка зможе вам, по-перше, надати можливість, хто буде бронюватися, по-друге, не переживати ще про те, що вас затримують на блокпосту. Ну і по-третє, не буде червоної полоси в резерв, ви можете її пред'явити для огляду представникам ТЦК або Нацполу. Тому знайте ваші права. Якщо треба детальний аналіз вашої ситуації, пишіть нам в повідомленнях, пишіть ваші думки з приводу такої позиції. Адже вартість багатьох юридичних фірм починається від 1000 доларів на зняття з розшуку. Ми чуємо таку інформацію від наших клієнтів. А тут ви самостійно можете вирішити це питання за 8500 гривень. Юридична компанія Human Rights. До зв'язку.